Сьогодні будемо говорити з вами про Альбуса Персиваля Вульфріка Брайана Дамблдора. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І так, я це спеціально вивчила для того, щоб сказати от так пафосно почати відео. Тож дякую, що дивитеся це відео, поставте лайки, підпишіться на мій канал і взагалі залиште коментар, чи подобається вам такий контент по всесвіту Гаррі Поттера. Бо мене це дуже сильно цікавить. І дякую тим, хто донатить і підтримує мій канал так. У моєму описі є ще посилання, якщо ви також захочете це зробити. Альбус Дамблдор – це директор школи Гоґвортс, кавалер ордену Мерліна першого ступеня. Він працював разом з Ніколасом Фламелем над філософським каменем. І взагалі він супер е, мощний чаклун. Ми всі з вами це знаємо, але якою була його родина, яка історія його родини? Адже в нього ще був брат Аберфорт і ще була сестра Аріанна. Тож у цьому відео розповім вам історію його сім'ї, яка досить таки невесела. Тож Альбус Дамблдор народився десь приблизно в кінці дев'ятнадцятого століття у селищі, де жили і маги, і магли, тобто люди, які не володіли чарівницькими якимись здібностями. Його мати Кендра була або народженою маглами, або напівкровкою. Ніхто точно цього не знає, але відомо, що її чоловік Персиваль не надто сильно переживав з приводу крові, чистокровності своєї дружини. І загалом мати була досить така сувора жінка, така чорнява, а батько, він навпаки полюбляв жартувати, і от його такий специфічний гумор і перейняв Альбус Дамблдор собі. У нього була сестра молодша Аріанна і молодший брат Аберфорт. Приблизно у шість років у Аріани почали проявлятися магічні здібності. І як у всіх дітей її віку, вони проявлялися хаотично, і вона не могла їх контролювати. Одного дня вона чаклувала собі там помаленьку на задньому дворі будинку Дамблдорів. І три хлопчики-магли побачили це, поспостерігали за нею, а потім перелізли через огорожу і почали вимагати в неї, щоб вона повторила оцей фокус, який вони побачили. Але Аріанна не змогла повторити його, бо не знала як і взагалі була налякана. Тоді ці троє хлопчиків почали її бити, і зупинив їх тільки батько Аріани Персиваль Дамблдор. Після цього батько Альбуса ще й погнався за цими хлопчиками та вбив їх, бо хотів їх покарати. Візенгамот – це верховний суд над магами Великобританії, який з'явився ще до Міністерства магії. Він присудив Персиваля Дамблдора до пожиттєвого ув'язнення. Чому так? Персиваль на суді не розповідав і не казав, чому саме він взагалі напав на цих хлопців.
Чому? Бо дуже боявся, що якщо він розповість, то всі дізнаються про душевний стан його доньки і що її заберуть у лікарню святого Мунго. А як ми бачимо, ні він, ні його дружина Кендра не хотіла цього. Вони не хотіли, щоб у них забрали їх доньку. Тому він мовчав, і тому просто його засудили до в'язниці, до Азкабану. Хоча, можливо, якщо б він сказав щось, то було б трошки не таке суворе покарання. І в Азкабані він і помер буквально через кілька років після свого ув'язнення. Тож, як ви бачите, історія цієї сім'ї досить таки трагічна. Тож мати Кендра була вимушена забрати з собою доньку, двох синів і переїхати звідти в інше місце, де про них ніхто не знав і ніхто б нічого не чув. Тож вони переїхали до Годрикової западини. І там про доньку ніхто не знав, бо вона весь час була вдома, бо мати дуже сильно боялася, що коли почують у чаклунській спільноті про Аріану, то захочуть забрати її у лікарню святого Мунго. Бо вся ця подія дуже погано вплинула на цю дівчинку, адже це була така, знаєте, трагедія для неї, яка перевернула взагалі її розвиток як особистості. Дівчина тепер не могла контролювати свою магію, вона не хотіла чаклувати, але й припинити це не могла. І магія почала такими е, нападами вириватися з неї. Вона не могла це контролювати. І не могла нормально спілкуватися, жити, як всі інші люди, хоч і була достатньо такою доброю, лагідною та ніжною. Тож доньку мати приховувала, і гуляли вони тільки вночі, і то не часто. Знала тільки сусідка Батильда Бегшот. І тим часом Дамблдор він вчився у Гоґвортсі. І там здобував знання собі і подружився з таким собі Елфіасом Дожем. Взагалі, також дуже цікава історія, бо Елфіас Дож, він перехворів у дитинстві на драконячу оспу, і все його обличчя було таке пошрамоване. І діти не хотіли з ним спілкуватися, бо вважали його якимось дивним. І взагалі з ним не розмовляли, не сиділи поруч, його просто ігнорували. Всі, окрім Дамблдора, Альбуса Дамблдора. Бо він у своєму житті вже бачив трагедію, бачив Аріану, і це все-таки вплинуло дуже сильно на нього, на його розвиток як особистості. Тому він перший почав спілкуватися з цим хлопчиком, і вони потоваришували. І пізніше, коли вже вони закінчували Гоґвортс, то планували удвох поїхати у кругосвітню подорож.
Дамблдор вже приготувався до подорожі, і йому б дуже сильно знадобилася криптокартка від Трастра, адже користуватися нею дуже зручно. Картка Трастра – це зручний криптогаманець, який підтримує сім популярних криптовалют. Трастра забезпечує обмін криптовалюти та євро за реальним ринковим курсом. Це дуже зручно, якщо ви отримуєте зарплату у криптовалюті, ще й ліміти там до тридцяти тисяч євро на місяць. Також, маючи цю картку, ви зможете дуже швидко та безпечно надсилати кошти за кордон. За сім років роботи компанія вже довела свою надійність, тому скануйте ку ар код на екрані або переходьте за посиланням у описі, скачуйте застосунок і користуйтеся карткою, бо вона дійсно дуже зручна. Але, на жаль, Альбус Дамблдор не поїхав у цю кругосвітну подорож, бо вона просто відмінилась. Адже в їх сім'ї сталася ще одна трагедія. Не встигли вони відійти від цих нападів хлопців, від того, що батько сидить в Азкабані. Як під час одного з нападів з Аріани вирвалася оця магія, яку вона не контролювала, і випадково поцілила в її мати. І мати не вижила. Тож Альбус мав дуже швидко, дуже, дуже, дуже швидко повертатися назад і, якби, хоронити свою матір. Вони з Аберфортом сказали усім, що це просто вона померла від неправильно застосованого закляття, бо ніхто не мав знати, яким чином померла їх мати. І поховали її в тому ж таки селищі. І через це все Альбус був вимушений залишитися зі своєю сестрою, доглядати за нею, бо його брат ще мав вчитися у школі, здобувати освіту, здобувати знання. Тож Аберфорт поїхав, а Альбус залишився в цьому селищі, всі його плани пішли коту під хвіст. Але що робити, таке життя, воно непередбачуване. Але в той самий час до цього селища приїхав ще один хлопець. Геллерт Грін-де-Вальд вчився у Дурмстранзі, але у шістнадцять років його виключили звідти. Взагалі, це був дуже рідкий випадок виключення зі школи, але у нього були такі радикальні ідеї про вищість чарівників над маглами, дуже нам знайома історія, і він там почав робити не дуже безпечні речі, тож його просто виключили. Геллерт ще у школі надумав знайти усі смертельні реліквії. Він хотів скласти так от їх всі собі і стати наймогутнішим чарівником у світі, щоб таким чином підкорити усіх маглів собі. Що це взагалі за такі смертельні реліквії? Існує казка, яка записана, до речі, у книжці «Казки Барда Бідля». Ця казка розповідає про трьох братів, які хотіли перейти якось дуже шумноводну і велиководну річку. Але переплисти її вони б не могли, перейти також, тому вони начаклували міст, адже вони були чарівниками.
І раптом з'явилася смерть, яка планувала забрати їх собі, адже ніхто до цього ще не виживав, бо просто люди тонули у цій річці. А оці брати от раптом обманули її. І от смерть сказала, що давайте, от ви мене обдурили, тоді я вам подарую дарунки, скажіть, чого ви хочете. І кожен з братів сказав щось собі. Старший брат так і сказав, що хоче отримати наймогутнішу у світі чарівну паличку, бо він був таким войовничим, дужим. І тоді смерть підійшла до бузини, відламала гілочку і перетворила її на бузину паличку, яка робила свого господаря наймогутнішим. Середульший брат попросив у смерті отримати можливість воскрешати померлих. І тоді смерть підняла камінчик і віддала його брату. Типу, він з допомогою цього камінчика зможе воскрешати мертвих. І останній, третій брат, він, знаєте, не прям так от легковажно сприйняв пропозицію від смерті, розумів, що щось тут так не так. І він подумав, що він хоче отримати собі її плащ-невидимку. І смерть не дуже з великим бажанням зняла з себе цей плащ і віддала брату. І всі вони розійшлися. Старший брат пішов до якогось селища, де жив чарівник, з яким вони мали сварку. І подолав цього чарівника, і вихвалявся потім усім, що має наймогутнішу у світі паличку. І тоді вночі на нього напали, перерізали горло і забрали цю паличку собі. Таким чином старший брат потрапив до лап смерті. Другий брат, він покрутив тричі камінець на руці, щоб повернути свою кохану дівчину, з якою вони мали одружитися, але вона померла до весілля. Дівчина повернулася, але була холодна і така відчуджена, тож цей брат збожеволів і також помер, вчинив самогубство і повернувся до смерті. А от третій брат, який розумів, що рано чи пізно він потрапить до смерті, <laughs> прийде до смерті, він просто ховався від неї під плащем-невидимкою, і вона просто не могла його знайти. І коли прийшов час, коли молодший брат вже був старим-старим дідуганем, він зняв плащ, віддав його своїм нащадкам і сам пішов до смерті. Ось така казка, така історія. І от е, деякі чарівники вірили, що ці смертельні реліквії – це не просто казка, міф, що вони існують насправді. І якщо якийсь чарівник заволодіє ними всіма, то він стане наймогутнішим на світі. І Геллерт Грін-де-Вальд хотів таким стати, щоб потім втілювати свої ідеї, плани. І він був таким досить, ну, таким жорстоким, талановитим, але жорстоким. Він прям не приймав бруднокровок і так далі. Він був за чистоту крові, і були певні напади від нього на учнів. Вчителі подумали, що краще його буде виключити зі школи. Тож у шістнадцять років його і виключили зі школи, і він мусив е- податися геть. А влітку на канікули він приїхав до своєї бабусі Батильди Бегшот, яка була а, історикинею. Вона вивчала, здається, історію магії. І приїхав до неї він не просто так, щоб, знаєте, перебути десь, там, чи просто як до родички. Е, ні. Він ще й знав, що саме там, у Годриковій западині, в останній раз бачили одного з трьох братів. Е, там була, за цією легендою, були три брати, і оці, типу, ці три брати існували насправді. І їх звали Певерели. І от е, один з них, Ігнотус, жив у цій западині і помер, тому він хотів якраз таки пошукати саме там, у цій місцевості, е, смертельні реліквії. Принаймні почати їх шукати і отримати хоч якийсь слід. І Батильда Бегшот – це була єдина жінка у селищі, яка спілкувалася з Дамблдорами. Вона знала, чула про Альбуса, надихалася його певними там працями. Він якраз повернувся зі школи, йому було вісімнадцять років, і він також чув оцю казку про смертельні реліквії від своєї матері ще у дитинстві. Тому, коли Батильда Бегшот познайомила Альбуса, якого вона знала як такого, ну, потенційного молодика, і свого онука, якого також вона вважала класним молодим чоловіком, вона їх познайомила, і ці два хлопці дійсно потоваришували, знайшли спільну мову, вони постійно переписувалися, вночі вони відсилали один одному сов, і Батильда дуже раділа за них. Вони мали спільні погляди на те, щоб підкорити світ, але Альбус хотів це зробити без насилля, і щоб, знаєте, вищість магів потрібна і маглам також, бо їм буде краще житися. А Гелерт хотів це зробити кардинально, радикально, і прямо щоб всім керували маги. І, ну, певний час вони цих розбіжностей не бачили. І Альбус дуже хотів знайти камінь Воскресіння, бо хотів повернути свого батька, е, ну, в майбутньому ще певних родичів, мати повернути взагалі. І він хотів скористатися цим каменем саме через це. Тож вони хотіли поїхати удвох шукати ці смертельні реліквії. І раптом тут повертається знову-таки на канікули Аберфорт, брат Альбуса Дамблдора. І бачить, що його брат тут тиняється з Гелертом, якісь плани має, хоче поїхати, а сестра занедбана сама, і особливо Альбус, ну, не надто сильно нею опікувався. І це дуже сильно розлютило Аберфорта, який почав сваритися з Гелертом Гріндевальдом і казати, що взагалі ну, що ви тут робите, егоїстичні і так далі. І Геллерт, який сприйняв Аберфорта як перепону, як загрозу його планам, напав на хлопця. Вихопив паличку, і Аберфорт не встиг його зупинити, тож Геллерт на ньому застосував закляття Круціатус. Тоді у всю цю бійку втрутився ще й Альбус, і вони прям втрьох там почали битися, поцілювати закляттями. І сталося знову так, знов ще одна трагічна подія, що одне з заклять влучило у Аріану, і вона померла. Це дуже сильно, знову-таки, вдарило по Альбусу Дамблдору, бо він все життя думав про те, що, можливо, це саме його закляття потрапило в його сестру. Тож це була дуже сильна трагедія, і, власне, саме тоді Альбус зрозумів, що Геллерт має досить таки інші плани, кардинальні плани, що вони з ним розбігаються, і їх не така тривала дружба закінчилася саме там, в той момент. До речі, пізніше, ще у певній сутичці, Альбус Дамблдор, він переміг Гріндевальда і його посадили під замок. У першому десятилітті двадцятого століття Альбус вже стає вчителем у Гоґвортсі. Він туди поступає працювати і стає професором по трансфігурації. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він приходить як спеціальний вісник до Тома Редла у сирітський притулок. Трошки пізніше Альбус стає вчителем захисту від темних мистецтв, а потім вже зміняє Діпіта на посту директора школи Гоґвортс. Цікаво, що у Альбуса Дамблдора патронусом є Фенікс. Взагалі, ми знаємо, що він мав дуже сильний зв'язок зі своїм Феніксом, який сидів у нього у кабінеті. І цікаво, що Роулінг розповідала, що Ховчик стає перед Альбусом трупом його сестри. Тобто це те, що прям лякало його дуже сильно. І пізніше він хотів знайти ще камінь Воскресіння, щоб повернути свою сестру і поговорити з нею. Ще можна розібрати коротенько так його ім'я. Альбус перекладається як «білий». Персиваль – це один із лицарів за круглим столом короля Артура. Вульфрік – це можна перекласти як «міць вовка». А Брайан – це ще один такий ірландський король, герой, який переміг вікінгів. А Дамблдор перекладається як джміль, що він, типу, також ходить, так, може мугикати щось собі під ніс, е- і от це також проявляється в його імені.
Тож на цьому це все. Пізніше вже Дамблдор у нас постає в історії, пов'язаній з Гаррі Поттером, і пізніше його життя ми вже знаємо більш з вами детально. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це невеличке відео. Поставте лайки, підпишіться на мій канал, також можете підписатися на мій інстаграм і телеграм-канал, де ми зараз читаємо разом книгу. Тож, на цьому це все. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.